Як правильно зробити інсталяцію в туалеті, тут де кріпиться унітаз і бачок закривається, щоб видно не було. Ось так робиться. Зараз покажу, як я зробив. Замовник захотів, щоб була висота чистової підлоги сто від не чистової, від стяжки сто вісімнадцять міліметрів. Тут якби сто вісімнадцять буде ось тут. Тоді, коли буде гіпсокартон, один і два міліметра гіпсокартон вологостійкий. Далі я закріпив ось так. Першу сторону почав з тієї стіни, трошки недобре те, що стіна не поштукатурена. Закріплювати. Дюбеля просверлив. Далі тут так закрутив, потім ось так скріпив. Далі тут знизу вгору поскріплював. Потім оцей каркас він зробив, я, я зробив суцільного, щоб більше, ну, більш прочне було. Тобто суцільне мається в виду тільки одне з'єднання, те, що розрізано, а так всі тут края тільки розрізані, і, і далі воно зогнуте. Тобто, якщо його все розкрутити, буде довга, довгий е, рейка ця. Далі ось тут на дюбеля позакріплював. Всюди на дюбеля. Далі знизу тут один дюбель, за того, що тут далі буде, тут взагалі йдуть тепла підлога і багато іде труб, то ну, я для безпеки лучше одного вкрутив і все. Далі тут пооставалось мені ще поскручувати саморезами. І далі до цього каркасу також прикрутити, бо я ще не прикручував, там потрібно сверлити, бо метал товстіший, то саморези не крутяться по металу. Треба просверлити і потім, потім прикрутити. Ось так виглядає. Потім зніму відео, як виглядатиме після установки гіпсокартону вологостійкого.
Кого цікавить, підписуйтесь на даний канал в Ютубі, тут буде багато чого цікавого.